Поки світ купує танки, Україна нарощує дрони. У дві тисячі двадцять четвертому році один мільйон вісімсот тисяч, у дві тисячі двадцять п'ятому – півмільйона лише за перший квартал. Але це не лише про цифри, це про філософію війни. Малий дрон проти великої техніки, мобільність проти маси, точність проти кількості. Тож чому дрони? Докладніше від аналітиків консорціуму оборонної інформації, який я маю честь представляти як член наглядової ради.
Коли ми говоримо про використання е, безпілотних систем як основи там стримування просування противника. чотириста наших підрозділів, які використовують безпілотні системи, за місяць знищують близько двадцяти тисяч ворогів вбитими і пораненими. Це ті показники, які наводилися на одній з нарад. Тобто, фактично, якщо зараз ми підвищуємо показники знищення ворога лише технологічними засобами, ми дійсно е, маємо можливості забезпечити варіант, коли ворог не може використати свою перевагу в живій силі.